13 днів тому захиснику Василю Ципівку пересадили серце. Чоловік, який до пересадки не міг пройти 5 метрів, бо задихався, піднімається лікарняними сходами. 49-річний Василь Ципівко з селища Шкло, що на Львівщині. До війська чоловік доєднався ще на початку повномасштабного вторгнення. Під час оборони позицій поруч із Василем розірвався ворожий боєприпас. Військовий отримав важке поранення, пройшов лікування, проте його самопочуття раптово погіршилося.
Тяжко було йти, задихався, паморочилося в голові. Тиск був тільки понижений, 60 на 80 тако. Плями чорні літали, я міг впасти. Шнурівки, щоб зашнурувати, не міг зігнутися. Зразу мене що жало тут.
Після проведення обстеження лікарі з'ясували у чоловіка вроджена вада серця – дилатаційна кардіоміопатія, яка раніше про себе не давала знати, спровокувало загострення важке поранення захисника. І Василю потрібна була трансплантація серця. Донора знайшли в Одеській області. Там і була зроблена пересадка, розповідає керівник відділення кардіохірургії та трансплантації серця лікарні Святого Пантелеймона Роман Домашич.
Оскільки зараз авіація не літає медична, а серце живе поза людським організмом 4 години, і за цей час потрібно встигнути як доставити то серце, так і його пришити, запустити. Тому донор був у місті Балта, тому ми прийняли командне рішення взяти реципієнта, в даному випадку пана Василя, взяти все необхідне обладнання, команду і поїхати пересадити. Донор був молодий чоловік, 32 роки, який отримав черепно-мозгову травму в ДТП, несумісну з життям, і було констатовано смерть головного мозку.
Трансплантацію львівські кардіохірурги виконали в місті Балта Одеської області на базі міської лікарні. Операція тривала 5 годин і минула успішно. Вже на наступну добу після пересадки лікарі разом з пацієнтом повернулись до Львова, а вже на другу добу Василь почав ходити.
Не міг пройти метрів 5. А зараз бігаю по сходах вверх-вниз. Ходжу, сам стою. Я не очікував такого. Я йшов так як на війну, так і сюди йшов. Мені вже було все рівно. Ну, а зараз вже то вдячний дуже сильно їм. Вони постаралися. Та я дуже вдячний родині донорам.
Щоб віддали. Ну і щоб знали, що їхнє серце ходить.
Сьогодні Василя виписали з лікарні.
Ви у гарному, задовільному стані виписуєтесь з новим серденьком, щоб ви себе берегли, чемно пили препарати, як вам розписали, і з'являлись до нас на контрольні огляди.
Після трансплантації Василь хоче лише одного.
Хочу, щоб війна скінчилася, більше нічого.
Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.